Доброго дня, мене звуть Ольга Дробишева. Я представляю державне підприємство «Укрекоресурси», яке є організатором цього форуму. Як ви бачите, мій доклад має назву «Екологічний краудфандинг. Всі говорять, всі знають, всі готові». Чи є в залі ті, хто знає, що таке краудфандинг? Підійміть руки. Небагато людей. Може, хтось коли-небудь інвестував в краудфандингові проекти? Добре, тоді я бачу, що небагато людей знає, тому я коротко зупинюсь на інформації, що таке колективне інвестування, тобто краудфандинг, а потім розповім про проект «Чисті перлини України», який я хочу організувати і за допомогою якого я хочу зібрати кошти на встановлення контейнерів у наших перлинах українських в національних парках та заповідниках, задля того, щоб вони не забруднювалися на туристичних маршрутах та місцях, що користуються особливою популярністю серед відпочивальників, як України, так і за кордоном. Спочатку поняття краудфандинг. Це ж слово іншомовного походження. Це, з іншого боку, це втілення приказки з миру по нитці. Тобто, якщо ви знаєте цю приказку, то можна зрозуміти, що це слово, ця приказка давня, тому краудфандинг існує з давніх давен. Але найбільшого розмаху він набув з появою інтернету. Ну, це зрозуміло, тому що інтернет дає більші обсяги, більше охоплення людей. І за допомогою інтернету дійсно можна збирати кошти. Це, мабуть, знайомі вам всім обличчя. Хто ці люди? І що тут робить Майкл Джексон? Відомий факт, що Майкл Джексон був одним з найвидатніших краудфандерів. Він навіть був занесений до книги рекордів Гіннеса, тому що інвестував у більше ніж 40 соціальних фондів. Серед відомих краудфандерів також є Леді Гага, Леонардо Ді Капріо, який очолює на сьогоднішній день фонд, який дає кошти на екологічні проекти. З російських краудфандерів відома Чулпан Хаматова, серед українських, як ви бачите, Андрій Шевченко, брати Клички, а також лідер гурту «Океан Ельзи» Вакарчук, Славко Вакарчук.
На що? Ой, тут щось збилося, але <laughs> цей слайд повинен описувати, на що витрачаються кошти краудфандерів.
The slide is all messed up, unfortunately. This is here is designed to describe what crowdfunding is being used well.
Взагалі люди збирають на будь-що, на здійснення мрій, на новаторські проекти, на дослідження, на соціальні медичні потреби.
All kinds of things, innovation projects, research, social, medical needs, architectural projects, such as well-known famous Eiffel Tower or Liberty Statue of Liberty here.
Також збирають навіть на архітектурні проекти, наприклад, Ейфелева вежа або Статуя Свободи, що всім відома американська, також на її розбудову збиралися кошти шляхом краудфандингу.
These two landmarks were built using the money collected from crowdfunding.
Взагалі дуже широкий спектр, на що можна збирати кошти на краудфандингових проєктах.
So basically the range of investment projects for crowdfunding is huge now.
Просування краудфандингових проєктів здійснюється як стандартне рекламне просування за допомогою тих самих каналів телебачення, радіо, телефонії, за допомогою директ-мейлу та розміщення оголошень.
The promotion of crowdfunding projects is no different from any other form of marketing, TV, radio, telephone, direct mails, online text, etc.
Але все ж, як я вже казала, найбільш популярним способом просування краудфандингових проєктів є інтернет.
But the most popular promotional tool here of crowdfunding is, of course, the internet, because it is really easy to make payments.
Чому? Тому що за допомогою інтернету дуже легко здійснювати платежі. Він мобільний, він з будь-якого місця дозволяє здійснювати платежі і є ще така перевага, як спрощене оподаткування цих платежів.
Internet is mobile nowadays. It gives you an opportunity to make payments from anywhere in the world, and you also enjoy simplified taxation procedures.
Серед найбільш популярних краудфандингових проєктів в світі один з найбільш популярних – це Kickstarter.
Yeah, well, among the most popular crowdfunding projects, one of the most popular ones is called Kickstarter.
В Росії, я бачу зараз колеги з Росії вийшли, вони підтвердили, дуже великого розголосу набув проєкт «Розпіл», а також проєкт «З миру по нитке».
Well, I think Rospil project in Russia is also very popular project as well.
Цей проєкт, останній цікавий проєкт, на що вони збирають кошти, це на пам'ятник Стіву Джобсу.
This latest project is aimed at collecting funds to commemorate Steve Jobs.
Тепер ми зупинимось коротко на екологічних проєктах.
No.
Одним з найвідоміших екологічних проєктів є
Going to environment projects, one of the most famous crowdfunding environmental projects is called,
зараз перепрошую, щоб правильно прочитати, не помилитись.
make sure I spell it correctly.
IOBY. Ось, він збирає кошти на різні екологічні проекти, дуже різні.
It generates funds for different sorts of all sorts of environmental projects,
Це і дитячі проекти на освіту, на озеленення територій і будь-які ідеї, які виникають в людей, які хочуть згуртувати навколо себе інших людей, щоб зробити світ навколо них кращим.
child projects, conservation of territories, any ideas basically are supported, any ideas that encourage collective responsibility to make the world better.
Ще один проєкт, який тут показаний, це Ну, це демонстрація того, що збирати на екологію можна в різних її проявах.
Another project here is this to show that it's possible to for environmental protection.
Наприклад, той проєкт, що ви бачите зліва, збирає кошти на
Promotes also the sanitary shelves.
санітарне очищення регіонів, в яких дуже погано налагоджена система
To the left, this one shows a project
санітарії.
aimed at
Ось, на встановлення біотуалетів в цих регіонах.
collecting funds to install sanitary facilities, biotoilets, etc.
Тобто збирати можна, ще раз повторюсь, на все, що завгодно. Перейдемо до України і безпосередньо до проєкту «Чисті перлини України», на що хочу зібрати кошти я.
And all that shelters and all that for such amenities.
Чисті перлини України, як вони виникли?
Now, back to the project in Pearls of Ukraine.
Ми їздили по національних парках, по заповідних територіях України, і що ми бачили?
Now, how this project came to be? Well, we were traveling around national reserves, national parks in Ukraine, and what we saw there is people dumping their trash in those beautiful places just because there were no garbage containers.
Ми бачили, як люди викидають сміття в красивих місцях, де немає контейнерів, і це сміття залишається в лісі, залишається в вигляді купи або сміттєзвалища, яке може довго не прибиратися і також воно не перегниває.
And laying in this place that's just left laying there, and it doesn't degrade, it just keeps on laying there for years, and yeah, it's not so you might generate
Це вкладання коштів для вивезення сміття для багатьох інвесторів у цих регіонах є нерентабельним, тому що непривабливим і нерентабельним, тому що ці маршрути знаходяться далеко від переробки, ну і з багатьох інших причин, мабуть, зрозумілих вам всім.
funds to remove trash. However, the project seems to be profitable for investors because it is quite appealing.
Тому іще є одна проблема – це систематичний збір твердих побутових відходів на цих територіях майже відсутній.
Because areas in which are quite far away, they are remote, and there's almost no system in place for collection of such waste.
Тому, якщо не взяти це в свої руки, так я подумала, і не спробувати зробити якийсь перший крок, щоб вирішити цю проблему самим і привернути до цієї проблеми суспільну увагу, то може нічого ще довго не змінюватись.
So I thought to myself, unless I personally do something about it and make the first step, in order to try and attract public attention to this issue, and without that, without making this first step, nothing's gonna change.
Саме цьому, завдяки цій причині, я вирішила розпочати цей проєкт.
So that was the mission behind this project.
Завдання проєкту – врятувати перлину України від засмічення тарою та упаковкою.
Our main goal is to save Pearls of Ukraine from packaging waste and food waste.
Що ми побачили? Природа vs людина, тобто казкові дивовижні місця і поряд з цією казковою красотою купи мусору, купи сміття.
Now, this is what we saw. Nature versus man, beautiful, amazing places, and just right in the middle of it, you have this huge pile of trash.
І останнє вже перемагає перше.
And it seems that trash is actually slowly gaining an upper hand.
Це, мабуть, бачив кожен з вас, хто колись відпочивав на Західній Україні, у Івано-Франківських, у Тернопільщині, Кам'янці або інших природоохоронних територіях, які ще мають рекреаційні зони.
And I think most of you are well familiar with this situation. If you could be in Western Ukrainian cities, Ukrainian areas which are recreation useful for environment.
Як реагують люди? Всі розуміють, що проблема є, всі розуміють, що з нею необхідно боротися.
How do people respond? Everybody understands, appreciates this problem, everybody knows this problem has to be dealt with, but unfortunately, many people are disencouraged.
Але найбільша проблема в тому, що багато хто зневірений у тому, що можна її вирішити. Багато хто скаржиться на те, що не виділяються кошти.
Many people are discouraged.
Наприклад, це місцеві органи влади, які повинні це вирішувати, вони просто кажуть, що ми не можемо нічого зробити.
They just don't feel that the local governments or anybody else for that matter can do something about it.
Не всі, але багато хто.
So many People are very concerned.
З огляду на все, але я бачила іншу картину.
With this in mind, now I also saw a different attitude.
Я бачила людей, які власними невеликими зусиллями намагалися змінити цю ситуацію.
On part of small groups of people who did their best to make efforts to even and inspire people now me to do so.
І такі люди надихають. І такі люди, які живуть за принципом «хто як не ми», надихнули зробити мене цей проєкт. Проєкт буде відкритий від самого початку, прозорий і всім зрозумілий.
The project is very open, very transparent.
Вся інформація про кількість зібраних коштів буде публікуватися на сторінці у Фейсбуці, яку ви зараз бачите.
Information about amount of funds generated today, it will be published on Facebook.
Я буду звітуватись про кошти кожного тижня або кожні 2 тижні, скільки зібрано.
I will report each week or each 2 weeks spent, and we will also post all information.
І протягом всього проєкту за 2 місяці буде вивішена інформація, скільки коштів всього було зібрано. Після цього буде проведено закупівлю контейнерів, передано їх у
Once the funds are there, we will procure containers
певний заповідник або національний парк
and hand these over to a national park or reserve
згідно конкурсу, який буде проведено, або переговорів з людьми, які будуть готові співпрацювати та допомагати нам в цьому регіоні.
based on the
І також буде надруковано рекламні матеріали для того, щоб люди, які відпочивають на цих територіях, знали, де знаходяться ці баки, які ми передали, і викидалися це саме туди.
competition or contest done the area in the marketing, and we will also publish information on the web so that people are aware where these containers are and where they will be deposited.
Головне в реалізації цього проєкту – це віра та дії.
Well, our main driver here is faith and action, as it says in the Bible, hope without action is dead.
Ну, як сказано в Біблії, віра без діл мертва. Тому я сподіваюся, що ви теж повірите, що цей проєкт можна і потрібно реалізувати, і сподіваюся на те, що своїми діями ви його підтримаєте.
And that is why I really believe that this project
Ще я хочу встигнути показати вам одне відео, тому я так поспішаю.
will be successful and by doing. I also want to show you one video here.
Зараз. Нормально. Я перепрошую. А, звук є? З ноутбуку.
Нет, только нужно микрофон.
Звичайно, є території, які межують із територією заповідника, де прес людей відсутній, і, можливо, частково вони заходять і на територію заповідника.
Рядом речка, можно отдохнуть нормально. Место, знакомых ребят.
Хто має очі, той побачить. Хто має серце, не змовчить. Хто має душу, не пробачить. Хто має голос, той кричить. Хто має мудрість, хай повчає. Хто має силу щось змінить, тому її хай вистачає, щоб зберегти та відновить.
Я маю серце, не змовчу.
Я маю душу, я пробачу.
Я маю голос, я кричу.
Я маю мудрість, я повчаю.
Я маю силу все змінити.
Я Ольга Дробишева. Сьогодні я працюю в державному підприємстві «Укрекоресурси», де ми з моїми колегами-однодумцями намагаємось змінити якість життя в Україні на краще, а саме знизити засмічення України твердими побутовими відходами. Особисто мене зачіпає за живе, коли під час відпочинку у казковому місці натикаєшся на звалище зі скляних пет-пляшок або поліетилену. Більшість відпочиваючих на природі скаржаться на недостатність контейнерів для сміття, а місцеві органи влади жаліються на недостатність коштів на їх закупівлю. Я хочу зібрати кошти на придбання контейнерів для роздільного збирання сміття та встановлення їх у мальовничих куточках України, які користуються попитом як серед українців, так і закордонних туристів. Мінімальна необхідна сума для запуску проекту становить лише 25 тисяч гривень. За ці кошти буде закуплено Контейнери, проведено їх транспортування та монтаж, а також вироблено інформаційні матеріали про місце їх розташування.
Minimum amount if we are to secure containers, transport them over the area and put them up and make sure that containers remain in place.
Контроль за збереженням контейнерів у належному стані та організацію вивезення сміття мають забезпечувати місцеві відповідальні структури.
And this is responsibility of local government.
Якщо 5 тисяч чоловік пожертвують проекту лише по 5 гривень, ми врятуємо одну з половин України від засмічення.
If 5,000 people share 5 hryvnia for the project, we will cycle and save the 1 million of us.
Кажуть, що нас мільйони. Успіх проекту залежить від кожного, хто повірив, став та зробив свій внесок.
And I think it's up to everyone to stand up and share.
Все, дякую. Сподіваюсь на те, що ви підтримаєте цей проєкт. Всю інформацію ви можете побачити на сторінці у Фейсбуці цього проєкту.
I hope that you will support our project. All of the necessary information is on our Facebook.
Дякую за увагу. Є? Може, ми його тоді поставимо після, бо в нас є інший доповідач. Ми можемо поставити зараз Ганну, а він виступить після неї. Анна із Тетрапак предлагає вам виступити сейчас.
А можна питання? Питання можна?
А, вопрос? А, ну давай.
Всеукраїнська громадська організація «Екологічна мама 86». Я представляю східний регіон, в вашому проєкті більше захід був представлений.
Це початок.
Так, добре. Дуже цікава ідея. Ми працюємо по всій Україні, саме я з Донеччини. Ми працювали з національним парком Святі Гори, парк Меотіда, регіональними ландшафтними парками. Це дійсно дуже велика проблема, але, на мій погляд, це полуміра встановлення контейнерів. Що буде далі з тим сміттям? Якщо ви не проробите в своєму проєкті подальшу роботу з бізнесом, якщо вам не допоможуть місцеві адміністрації, які там видають дозвіли, вищі органи ліцензування, а саме в таких проєктах потрібно залучення малого бізнесу, той, хто буде на місці це сміття забирати, вивозить, бо будуть стояти контейнери з такими ж купами, як і зараз. Ми бачили це на власні очі. Дякую.
Дякую вам за питання, але у мене є на нього відповідь. Я можу спиратися на досвід того, як ми передавали контейнери, підприємство «Укрекоресурси» передавали контейнери до Шацьку. Там була домовленість з місцевими органами влади, які хочуть співпрацювати. В цьому проєкті нас теж цікавлять ті люди, які хочуть співпрацювати і які хочуть щось змінювати. Ми не будемо комусь там нав'язувати, що ми розставимо ці контейнери, а потім їх зобов'язувати вивозити, а потім переробляти. Є багато бажаючих, ну, серед тих, що ми спілкувалися, є багато бажаючих, які кажуть, ми готові, ми організуємо вивезення, дайте нам тільки контейнери. Потім, з приводу переробки, у державного підприємства «Укрекоресурси» є Об'єкти в Західній Україні з переробки ПЕТу. Також є місцеві переробники, які займаються іншими видами відходів. Тобто, працюючи в цьому підприємстві, я вважаю, що я зможу грамотно організувати цей процес.
Ну, тоді це в презентації треба висвітлювати, що у вас буде не тільки от ви збираєте і встановлюєте контейнери, а то, що у вас вже домовленість на виконання подальшої роботи.
Домовленість буде здійснюватись тоді, коли ми зберемо кошти. Коли ми зберемо кошти,
Я кажу за презентацію, щоб був закінчена, презентація була повна.
Дякую. Ну, я думала, що коли я представлюся, що я представляю державне підприємство «Укрекоресурси», зрозуміло, що підприємство такого рівня має партнерів в будь-якому регіоні і з різних сфер поводження з твердими побутовими відходами.
Ви забуваєте про один важливий момент. Ви акцентуєте на державні національні парки, а там же є адміністрація. Якщо ви акцентуєте увагу на державні національні парки, як ви знаєте, контроль здійснює адміністрація державних національних парків. І проблема в тому, що дійсно, так як колега сказала, ви поставите ті ж самі одни по пішохідних дорожках по національних парках. Це, я думаю, проблем не складе. Але постійне адміністрування це потребує затрат. Навіть поміняти, вивести, це додаткові затрати. Потрібно просто ці моменти враховувати. Це вам не, як говориться, не в піку, а це побажання, щоб ви врахували в наступному.
Звісно, ми врахуємо. Дякую за ваше побажання.
Ну, можно еще?
Да.
Ну, вопрос такой, как бы риторический, что есть более древняя система краудфандинга, и называется она налоговая система. И вопрос как бы такой сначала, а действительно, а кто этим должен заниматься в принципе?
Взагалі в Україні є система житлово-комунального господарства, є система, яка це з житлових зон вивозиться сміття, так? Є інші керівні органи, які відповідають за вивезення сміття, а інші органи, ті, які контролюють заповідні території, як вже казалося, та національні парки, і те, що в них відбувається, і те, щоб вони не забруднювалися, і те, щоб туди не заходили люди без дозволів. Ось, але ми знаємо, що ця система, вона не бездоганна, вона має свої проблеми, і ми живемо в Україні. Ось, і якщо ми самі, ну, це моя особиста думка, і я знаю людей, які мене підтримують. Може, дехто не підтримує і не може, ну, я не нав'язую свою думку іншим людям. Я вважаю, що ми самі повинні взяти цю справу в свої руки. Якщо нас потім підтримують ті, хто повинен, якщо вони зроблять те, що повинні, може зміниться.
Ще більше буде змін гарних. Але поки що хочеться змінити те, що ми можемо. Ну, от, на сьогоднішній день. Невеликими зусиллями, але змінити.
Я хотел заострить внимание на том, что гражданин Украины уже платит налоги, и мы краудфандингом, получается, подменяем эту систему, которая, скорее всего, не работает, раз есть проблемы.
Да.
Значит, мы, получается, я как налогоплательщик еще раз должен из своего кармана доставать деньги и добровольно уже платить за этот проект.
Ну, я не можу впливати на цю систему.
Вопрос. Может быть, начать с watch group, таких, которые будут наблюдать за этим всем и делать так, чтобы это все работало, то, что уже должно было. А краудфандинг по своей идеологии должен использоваться для инвестирования в инновации, а не в то, что должна работать.
Ну, смотри. Не обязательно. Не обязательно.
Я понимаю, но мы, получается, переделываем то, что уже должно было работать.
Можно я отвечу кратко? Самое интересное, что в данной ситуации мы не так уж сильно отстали от развитых стран мира. Например, если мы посмотрим на краудфандинговые проекты США экологические, то они собирают деньги на уборку озер, на озеленение территории. У них тоже есть эти органы, которые должны этим заниматься. Но понятно, что если ты не можешь повлиять на эти органы, если ты не можешь ничего с этим сделать, но ты хочешь жить в лучших условиях, зачем ждать и пытаться кому-то что-то доказать и тратить на это время? Жизнь проходит. Мы сегодня меняем сами, завтра мы постараемся повлиять на органы. Может быть, они через год начнут действовать, может, через два. Но сегодня надо уже менять мир этот к лучшему. Ну, вот. Мне хочется жить в лучшем государстве, в лучших условиях.
То есть проект в своей будущей фазе тоже как бы своим давлением снизу хочет повлиять на все органы, которые должны заниматься, в принципе, этими вопросами.
Да. Да, общественным мнением, как всегда, все должно толкаться снизу, потому что очень тяжело зайти сверху.
Ну тогда у меня тоже, я присоединюсь к коллеге и тоже как бы рекомендую это включить в презентацию, потому что многие люди аналогичные проекты критикуют за то, что вы, например, «Зробимо Україну чистою», делаете просто какие-то уборки, которыми должны заниматься коммунальные службы. Они не понимают, иногда в презентациях не встречается факта, что это начальный этап, что это должно вырасти в нечто большее, что это влияние снизу. Вот, спасибо.
Спасибо, спасибо за комментарий. Все? Вопросов нет?